Добрий день, шановні члени комісії. Дозвольте розпочати засідання конкурсної комісії з призначення керівника районного комунального закладу культури Веселинівський районний будинок культури. На виконання закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури від 28 січня 2016 року номер 955 8 головою Веселинівської районної державної адміністрації було прийнято розпорядження від 3 жовтня 2016 року номер 215-р про оголошення конкурсу на посади керівників комунальних закладів культури Веселинівського району, відповідно до якого наказом завідувача сектору культури, національностей та релігії райдержадміністрації було оголошено конкурсну процедуру призначення директора Веселинівського районного будинку культури. Оголошення про конкурс розміщено на сайті райдержадміністрації та надруковано на шпальтах районної газети «Заря» 6 жовтня 2016 року номер 40 78 86. На веб-сайті райдержадміністрації розміщена інформація про матеріально-технічну базу закладів культури, на посаду яких оголошено конкурсну процедуру призначення керівників, та фінансовий звіт за 2016 рік. Відповідно до закону України про захист персональних даних на веб-сайті райдержадміністрації, можете переглянути, будь ласка, розміщено інформацію про кандидатів на посаду <clears throat> керівників комунальних закладів культури. Протягом 30 календарних днів до сектору культури, національностей та релігії райдержадміністрації надійшов один відповідний <clears throat> документ від претендента на посаду керівника Веселинівського районного будинку культури, а саме Островської Євгенії Івановни, це діючий директор Веселинівського районного будинку культури. <clears throat> Розпорядженням голови райдержадміністрації від 1 листопада 2016 року номер 238-р про склад конкурсних комісій з питань проведення конкурсного відбору керівників комунальних закладів культури Веселинівського району додатком 2 затверджено склад конкурсної комісії з питань проведення конкурсного відбору керівника Веселинівського районного будинку культури у кількості 8 чоловік. Згідно закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури від 28 січня 2016 року номер 955-8 статті 21.3 пункту 9 конкурсна комісія вважається повноважною у разі затвердження її в складі не менше 6 осіб. Члени конкурсної комісії.
Дикусар Алина Павлівна, керівник апарату райдержадміністрації, Гордович Людмила Миколаївна, член Веселинівської селищної громадської організації жінок «Пектораль», Зязюн Наталя Вікторівна, учасник художньої самодіяльності Веселинівського районного будинку культури, Кельбас Тетяна Григорівна, завідувач сектору організаційно-кадрової роботи апарату райдержадміністрації, Кулєба Катерина Анатоліївна, головний спеціаліст юридичних питань апарату райдержадміністрації, відсутня. Майстренко Наталя Вікторівна, керівник гуртка Веселинівського районного будинку дитячої творчості, Токар Людмила Тадеушівна, голова профспілки працівників бібліотек Веселинівської центральної бібліотечної системи, Шепета Сергій Андрійович, ветеран педагогічної праці, історик-краєзнавець, член Ради Веселинівського районного історичного музею. Згідно вище вказаного розпорядження, секретарем конкурсної комісії з питань конкурсного відбору керівника Веселинівського районного будинку культури без права голосування визначена головний спеціаліст сектору культури, національностей та релігій райдержадміністрації Клименко Ольга Валерівна. Згідно закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури від 28 січня 2016 року номер 955-8 затверджено такий перелік документів для осіб, які беруть участь в конкурсі. Перелік документів, будь ласка, на столі. Перше. Заява про участь у конкурсі з наданням згоди на обробку персональних даних відповідно до Закону України про захист персональних даних. Друге. Автобіографія, що містить прізвище, ім'я та по батькові, число, місяць, рік і місце народження, інформацію про громадянство, відомості про освіту, трудову діяльність, посаду, місце роботи, громадську роботу, в тому числі на виборних посадах, контактний номер телефона та адресу електронної почти чи іншого засобу зв'язку, відомості про наявність чи відсутність судимості. Третє. Копія документа, що посвідчує особу, копії документів про вищу освіту. Четверте. Два рекомендаційні листи довільної форми. П'яте. Мотиваційний лист довільної форми. Особа може надати інші документи, які, на її думку, підтверджують її професійні чи моральні якості, і особа, яка подає документи, відповідає за достовірність поданої інформації. Так, далі порядок денний. На порядку денному три питання. Перше – перегляд документів, поданих кандидатами на посаду керівника закладу на відповідність вимогам закону номер 955 та закону про культуру. Друге – визначення способу голосування. Третє – визначення дати, часу та місця проведення другого засідання комісії. Шановні члени комісії, пропоную обрати голову конкурсної комісії. Ваші пропозиції, будь ласка. Є пропозиції?
Шепету Сергій Андрійович.
Я був на тій комісії головою.
Я пропоную Гордовичу Людмилу Миколаївну.
Я пропоную Гордовича.
Давайте голосуємо.
Голосуємо.
Хто за Шепету Сергія Андрійовича, будь ласка.
А ви на тій комісії голова?
Три.
Це не забороняє.
Так, три. І, будь ласка, хто за Гордович Людмилу Миколаївну? Голосуйте. Раз, два, три, чотири, п'ять чоловік. Головою комісії обрано Гордович Людмилу Миколаївну. Прошу, Людмила Миколаївна, порядок денний ми вже з вами.
Ага.
Так, і конверт кандидата, будь ласка, відкривайте.
Мгм. Ольга Валеріївна зачитала нам порядок денний, того ми будемо переглядати, відкриємо конверт, він запечатаний.
Вхідний номер, скажіть, будь ласка.
Так, вхідний номер, зараз скажу. Номер 279 0113 від 26.10.2016 року.
Поки ви відкриваєте, Людмила Миколаївна, давайте зразу, як голосувати будемо, проголосуємо.
Відкритим голосуванням.
Ну так, це ж воно буде.
Так.
Ні, це вже голова.
Значить,
Голосування, скажіть, яким способом ми будемо голосувати?
голосування ми будемо голосувати відкритим способом.
Відкритим чи закрите, давайте
Ні, ну
Проголосуємо.
вирішимо.
ми проголосувати должны за це, да?
Проголосуємо.
Ну, давайте
Проголосуємо.
Хто за?
голосуємо.
Хорошо, хто за те, щоб відкритим способом голосувати? Всі одноголосно.
Одноголосно.
Всі проголосували за те, щоб проголосувати відкритим способом. Друге питання ми розглянули. Тепер вертаємося до першого питання і ми розглядаємо перелік документів, які подала кандидат на посаду керівника районного будинку культури Островська Євгенія Іванівна. Значить, по-перше, у нас заява про участь у конкурсі. Заява є, будь ласка, передивляйтесь.
Прошу, шановні члени комісії.
Так, друге у нас автобіографія. Автобіографія є.
Дата, підпис.
Підпис, дата є, підпис.
Мобільний телефон.
Будь ласка, да. Все, передивляйтесь. Так, третє у нас згода на обробку персональних даних.
Згода. Зачитайте трошки тільки, бо там і паспорт.
Ага. Значить, я, Островська Євгенія Іванівна, Відповідно до закону України про захист персональних даних, з ціллю введення бази персональних даних кадри та метою забезпечення кадрового діловодства, підготовки відповідно до вимог законодавства статистичної, адміністративної та іншої інформації з питань персоналу, а також внутрішніх документів сектору культури, національності та релігії райдержадміністрації з питань реалізації визначених законодавством прав та обов'язків у сфері трудових правовідносин даю згоду на обробку моїх персональних даних, використання персональних даних, поширення персональних даних і таке інше. Будь ласка, це є.
Дата, підпис, будь ласка.
Да, це є. Так, я вже буду так намагатися по списку. Значить, далі у нас є копії документів про освіту. Є копія документу про диплом. Значить, Антонюк Євгенія Іванівна, це її, ну, дівоче прізвище. В автобіографії вона указала, що це її дівоче прізвище. Про те, що вона закінчила культурне освітнє училище. Будь ласка, я передаю. Так, і паспорт. Ксерокопія паспорта і коду. Є у неї все. Будь ласка. Тепер ми...
Училище все-таки.
Що? Училище, да. Значить, два рекомендаційних листи. Один рекомендаційний лист на Островську Євгенію Іванівну, кандидата на посаду, від трудового колективу Веселинівського районного будинку культури.
Я за.
І другий лист на Островську Євгенію Іванівну від
Директор Миколаївського обласного центру.
з директора Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи Баштової. Будь ласка. Так, і останній документ – це мотиваційний лист довільної форми.
Можете визначити.
Визначте, да. Хорошо. Значить, я, Островська Євгенія Іванівна, проживаю в СМТ Веселинова, вулиця Одеська, 23, 13. Телефон такий-то. Дізнавшись про запровадження контрактної форми роботи у сфері культури, конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури з наказу завідувача сектору культури, національності та релігії Веселинівської РДА від номер 41 від 3 жовтня 2016 року про оголошення конкурсу на заміщення посади керівників комунальних закладів Веселинівського району та з оголошення в районній газеті «Зоря» повідомляю, що бажаю взяти участь у вищезазначеному конкурсі. Маю стаж роботи в районному будинку культури 38 років. Закінчила Миколаївське культурно-освітнє училище та за спеціальністю клубний працівник, режисер культурно-масових заходів. Володію українською мовою, працюю на ПК.
Маю достатній досвід роботи. Починала працювати методистом районного будинку культури. З 2011 року працюю на посаді директора районного будинку культури. За час роботи на посаді директора районний будинок культури став одним із кращих в області. 3 роки поспіль будинок культури займає третє місце у рейтингу районних будинків культури. Колектив районного будинку культури працює стабільно, професійно і творчо. В роботі використовуються інноваційні форми та досвід роботи інших закладів. Працівники районного будинку культури постійно працюють над підвищенням свого професійного рівня, приймаючи участь в обласних семінарах, практикумах та для керівників колективів художньої самодіяльності. Моя мета – застосовувати свої професійні навички, досвід і знання для подальшого розвитку галузі культури у Веселинівському районі та задоволення культурних потреб населення. Вважаю, що зможу внести позитивні та необхідні зміни для покращення роботи будинку культури. Маю надію на те, що моя кандидатура вас зацікавить. Чекаю на співпрацю з вами. Дата, підпис Островська. Все. Документи всі ми переглянули. Так. Що, проголосуємо? Давайте будемо голосувати на відповідність документів згідно переліку документів і чи ми приймаємо, да?
Ще ми маємо зазначити, що на сайті адміністрації так само є, передивіться, будь ласка, члени комісії.
Щось воно не відкривається.
Ліна Павловна, не відкривається, да? Ну,
Мені кажеться, що розмір сильно великий, того воно не відкривається.
ми знаємо, да, що подані документи на сайті є.
Вони то тут вкладки є, але вони чогось не.
Не
Ну, не
Кроме
відкриваються, да.
відкриваються.
Бурима нічого не відкривається, тому що в нього розмір поменше, а всіх остальних дуже великі розміри, скоріше всього, з цим
Ну,
Ну, воно є.
пов'язано.
дата подання документів є,
Да, є.
Дата є, да.
і є, що це документи конкурсантів. Видно, да, напис, що це документи конкурсантів.
Угу.
Видно, да.
Претендентів записав.
То ми можемо засвідчити, що ці документи є.
Угу.
Ну, тоді,
У мене є питання.
Судя по розміру, тут щось є.
да.
У мене є питання. Рекомендаційний лист працівників закладу культури, він приймається до уваги? Він не є конфліктом інтересів, що це працівники якби рекомендують свого
Починені.
Керівника.
настоящого керівника в даний час?
Рекомендаційний зараз чекайте, в законі не визначено.
Ну, в законі взагалі-то не визначено, хто повинен його надавати, да?
Ну, во, цей лист. А, що там?
Просто на обговорення поставимо зараз.
Рекомендаційний лист.
Там профспілка?
Ну, давайте поставимо на обговорення, але в законі
Ви ж не зразу ж глянули і зразу прийняли.
То профспілка чи працівники?
Ні-ні,
Ні.
Працівники.
трудовий колектив.
працівники, да.
Трудовий колектив.
В законі
Рекомендаційний.
Підлеглі, скажімо так.
сказано, можна, в законі сказано два рекомендаційні листи довільної форми.
Все.
А чиї
Все.
Але не вказано, хто їх має.
рекомендаційні не вказані?
Хто їх має давати?
Все. Ну, давайте поставимо на голосування, хто згоден долучити чи не долучити.
Тобто у неї два рекомендаційно, один з них від працівників.
Ну, да.
Так, подожди.
Згідно переліку повинно бути два рекомендаційних листа.
Мотиваційний. Один
Один з відділу культури обласного і один з трудового колективу.
Один, значить, від трудового колективу Веселинівського районного будинку культури, а другий від директора Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи Баштової.
Значить, дві є Баштова.
Один є, да.
Це тільки Баштова, а ще.
Ну і від
Колектив.
А,
трудового
Трудовий
колектив.
колективу я зачитала.
колектив.
І тут підпис всіх працівників районного будинку культури під рекомендаційним листом від трудового колективу.
Ну, якщо не визначено конкретно, то може бути, мабуть, і такий лист, як ми вже всі.
Да, Николаевна.
Чи я вважаю, його потрібно розглядати на рівні з іншими документами?
Да. Ні, ще не йду, оставте його, хай він мене там жде. Там ж моя сумка, все моє там.
Що тоді? Голосуємо, приймаємо ці...
Голосуємо.
Да,
Да.
Голосуємо.
давайте голосуємо.
Ну що, проголосуємо, приймаємо ми цей рекомендаційний лист як до переліку документів, яка подала кандидат.
Що не заборонено, те дозволено.
Да. Все, хто за?
Голосуємо. Прошу голосувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Я утрималась.
Один утримався.
Так, все, да? Глянула, пишу. Друге питання ми вже визначили про спосіб голосування. І третє питання. Визначаємо дату, час та місце проведення другого засідання.
Ні, ми ще
Ні-ні-ні, там же ми ж повинні прийняти чи не прийняти.
В цілому всі документи.
Чи відповідають документи
Чи відповідають
Проголосувати.
кваліфікаційним вимогам?
вимогам
Пропустити.
Значить, проголосуємо за те, що ми приймаємо в цілому весь пакет документів, яка надала кандидат на посаду керівника.
і чи допускаємо її до подальшого етапу конкурсу?
І чи допускаємо її до подальшої участі в конкурсі. Будь ласка, голосуємо.
Ставте на голосування.
Голосуємо. Хто за?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Одноголосно.
Проти, утримався ніхто.
Проти утримався.
Немає.
Да.
Всі за. Так. Все, да?
Мене, звісно, трошки смущає питання все-таки кваліфікаційного рівня, в тому плані, що це училище, да?
Ну, училище це
Тобто, але воно
Училище культури це
рівень середньо спеціальний.
вище, да.
прирівнюється до базової вищої
Так, воно вище, воно ж
Але училище дає спеціалізацію кваліфікований робітник, але це вище училище, і спеціалізація там взагалі не
освіти.
Роз'ясніть.
зрозуміло прописана, як для мене. Як її соотносить?
Роз'ясніть.
Вище
Це
Раз воно вище, то це значить
училище це той самий бакалавр.
да,
Це той самий
технікум.
це
да.
бакалавр, да.
Це той самий технікум.
третій рівень акредитації, тому
Це той самий технікум,
Рівень
відходить до
да?
акредитації йдуть педагоги, педагогічні училища і культурно-масові училища – це базова вища освіта.
Да, це рівень бакалавр. Я.
Це да.
Угу. Ну все, тоді питань нема.
Це рівень бакалавра.
Третє питання, дата.
Все, третє питання.
Дата.
Я ж так кажу.
Дата. Час.
Визначаємо дату, час та місце проведення другого засідання за пропозицією. Будь ласка. Через який час ми можемо?
Пропонуйте, будь ласка, коли ми можемо провести наступне
Коли ми можемо?
На
засідання.
Давайте я скажу, що
наступній неділі можна?
Можна на наступній неділі.
ми домовилися на вівторок по музею, на вівторок на
Можна, коли дні
Давайте.
14, і тим більше, що ми двоє в
комісії, да. В той же день, да?
Ми не можемо час коригувати, скільки кандидату потрібно буде час, година, 40
комісії, то в один час. Значить, там
А те на скільки засідання?
хвилин, на 2 години.
на 14.
Ну, якщо...
А,
На те, да.
Там же ж презентація може бути.
Ну, давайте на наступний день, на середу, якщо вони вівторок.
ну, да, може бути.
Не можна?
Може ж зранку, правильно?
Ну, можна, можна.
На 11.
Можна.
А що зранку не можна?
Яке число? Можна.
Можна.
Якщо всі згодні, можемо і
Як я?
Ну, на 10-ту, да, годину це було б,
зранку на 10 годину, наприклад, 9.
Не всі
мабуть.
Якщо
можуть.
Щоб один залп уже був, та і все.
всі можуть, не всі, люди на роботі.
Не всі.
Бажано після обіду.
Якщо ви людей приймаєте до обіду, да, як же ви можете?
Ну тоді, може, в середу ви не можете.
В середу я не можу. Я після обіду на заняття.
Пропонуємо другий день. Будь ласка, може хто.
Любий день.
Після
Ну,
Ну, да.
обіду.
А вівторок що, не зайнятий?
Четвер далі.
А в них комісія,
вівторок зайнято буде
Вівторок
музей.
конкурс по працівнику,
Музей?
музею.
на музей.
А скільки це?
Музей, вони не знають, скільки часу займе, бо там буде презентація, да?
Давайте в
Да.
Ну, да.
четвер тоді, що ні?
Четвер давайте.
Давайте тоді в четвер на 2 години теж.
На яку годину пропонуйте, будь ласка.
Давайте на дві, бо ж не знаємо, же, скільки займе часу.
На 2 години.
Сергій Андрійович.
Ну да, щоб це було.
Я в будь-який момент, кроме середи.
Четвер, да.
Да, четвер,
Четвер це в нас тоді
Що?
значить.
24, 21, 22, 23, 24 листопада, 14:00.
Що голосуємо?
Записуйте собі, голосуйте, будь ласка,
Всі за цю дату, що 24-го на 14:00 ми проводимо друге засідання.
Вроде за.
всі згодні,
Все, да?
Да.
добре. Ми кандидата повідомимо про рішення комісії способом, зазначеному в автобіографії. Всім дякую за увагу.